Росія постійно змінює тактику своїх повітряних нальотів. Останнім часом їхні шахеди літають просто роєм, щоб пробити щит нашої П П О. А ще це дозволяє їм неабияк економити свої ракети.
Крім цього, ворог щоразу намагається підібрати висоту е, для пересування ударних дронів та їхню швидкість так, аби завдати нам максимальної шкоди. Влад Паливода це досліджував.
Сотні дронів та ракети. Ворог не припиняє масовані удари по Україні. У ніч проти десятого червня росіяни випустили триста двадцять два снаряди. Головною ціллю став Київ. Це наслідки сьогоднішнього масованого обстрілу столиці. За моєю спиною звичайна багатоповерхівка в одному зі спальних районів Києва. Шахед влучив у перші поверхи, зруйнувавши квартири, а також знищив десятки припаркованих автомобілів. Мешканці будинку кажуть, звуки шахедів не вщухали протягом всієї ночі. А коли удар прийшовся по будинку, то вибух був надзвичайно потужним.
Ми зайшли з собакою в ванну, і воно бахнуло дуже придуже придуже сильно. Прям дуже. Я зрозуміла, що це прям десь, коротше, у нас. Ми по сходам спустилися на перший поверх. Також поки спускалися, то теж воно все бахкало, бахкало. Прям шахеди, просто таке відчуття, що всі шахеди, я не знаю, скільки там, триста штук, наче вони всі летіли сюди.
І росіяни роблять ставку на масованість ударів. Для прикладу, шостого червня росіяни випустили більше чотирьохсот п'ятдесяти цілей, а дев'ятого червня була рекордна кількість – чотириста дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. Це ударні дрони, крилаті та балістичні ракети. І щоб збільшити кількість жертв та руйнувань, росіяни постійно змінюють тактику ударів по Україні.
Росіяни постійно застосовують нову тактику: це і висота дронів, це і швидкість дронів, і комбінація дрони та ракети.
Саме на ударні дрони Росія робить найбільшу ставку. Якщо раніше у небі фіксували десятки і лише іноді сотні шахедів, то тепер сотні безпілотників для ударів по Україні стали нормою. Причому змінилися і методи ударів.
Ця тактика полягає, і це вже доведено, що збираються ці дрони відповідно у таку купку, називають їх, як правило, рій. Вони кучкуються і потім атакують як мінімум там двох-трьох боків той чи інший об'єкт, завчасно визначений. Висота наразі є інколи навіть понад два кілометри, тому що два кілометри – це вже є проблема для стрілецької зброї.
Відчутно змінилася і швидкість польоту дронів. Раніше вони летіли на швидкості близько ста двадцяти кілометрів на годину, а тепер буває і більше двохсот кілометрів. Крім того, вони стали більш маневрені.
Були факти, які фіксують, що такий безпілотник типу «Шахед», він В деяких випадках міг летіти не тільки зі сталою швидкістю, а, наприклад, на певних ділянках збільшуючи швидкість, на інших зменшуючи. Це може бути пов'язано саме в першу чергу з спробами, наприклад, ввести в оману сили протиповітряної оборони.
Нову тактику використовують і для ударів ракет, як балістичних, так і крилатих. Тепер майже всі вони б'ють по одному регіону, а дуже часто і в одне й те ж саме місце. У такий спосіб росіяни намагаються пробити українську систему П П О, і саме балістикою стали атакувати частіше.
Обирається завчасно якась е, ціль, якийсь об'єкт по одній локації. І взагалі це зараз теж, я думаю, буде певною зміною у тактиці ворога. Вона вже проглядається, що ворог зараз е, буде спробувати атакувати якісь визначені локації.
І головними локаціями для щоденних ударів дронами і ракетами стають регіони, наближені до фронту та Росії, зокрема Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, а ще Одещина.
Росія, бачачи, що ефективність нанесення ураження в середню і велику глибину в території України має низьку ефективність через те, що сили протиповітряної оборони достатньо ефективно працюють. Тому, звісно, вона обирає в тому числі частину тіла, які може вражати на невеликій відстані, розуміючи, що здійснювати захист або перехоплювати такі засоби ураження, ну, дійсно є достатньо складно.
І українські воїни теж не стоять на місці і постійно аналізують та адаптуються під нові тактики росіян, щоб зберегти більшу кількість людей. Застосовують для відбиття атак всі наявні в Україні засоби.
Фахівцям, в першу чергу військовим, треба буде ще проаналізувати щодо тактики застосування, бойового застосування ракетної, ракетного озброєння та дронів. З іншого боку, ми також проводимо аналіз, яким чином реагувати на зміну тактики ворогом на наступного разу.
А ще для цього Україна зменшує військовий потенціал росіян, зокрема завдаючи ударів по військових підприємствах, які мають відношення до виробництва ракет і дронів, та нищить стратегічну авіацію Р Ф, що б'є по спроможності Росії атакувати Україну крилатими ракетами. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.